A magyar kormány és az ungvári főkonzulátus is folyamatosan keresi a segítségnyújtás formáit, és mindenhol a jó szomszédi összefogást látjuk.
Уряд Угорщини та Генеральне консульство постійно шукає можливість допомогти. І щоразу ми бачимо приклад добросусідської згуртованості. Позиція Угорщини незмінна. Наш західний сусід і надалі підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. І продовжує надавати гуманітарну допомогу Україні. Про це розповів генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї під час урочистого відкриття нової соціальної пекарні в Івано-Франківську при парафії святого пророка Іллі, яку створили завдяки підтримці уряду Угорщини. Генеральний консул також додав, що це вже не перший проєкт, який на Івано-Франківщині реалізують за підтримки Угорщини.
Tavaly és tavaly előtt is voltak gyermekjóléti programok, és ennek keretében volt egy különleges program. Itt Verhovina részen, Asztalia településen, ahol korábban egy iskolát épített a magyar állam az árvíz után, majd egy menekültszállást, ott Szumikból a három gyerek csoportfogadása alkalmából találkoztam Vojtovics atyával, aki elmondta a régi álmát, hogy mögöttünk lévő templomban szeretne egy mini pékséget, egy szociális pékséget felépíteni.
У попередні роки були реалізовані спільні проєкти з оздоровлення дітей, в межах яких була програма тут, на Верховині, де раніше після повені уряд Угорщини побудував школу, а потім пункт для розміщення переселенців, де й пройшло оздоровлення дітей із Сумщини. Одного разу під час відпочинку чергової групи дітей з прифронтових регіонів ми зустрілися з отцем Войтовичем. Він розповів мені про свою давню мрію – створення міні-пекарні, соціальної пекарні на базі тутешньої парафії.
Hiszen nap mint nap ezer embernek adnak enni, és mindenféle segítséget nyújtanak, és ehhez nagy szükség lenne erre a kenyérüzemre.
Тут щодня допомагають та забезпечують харчами близько тисячі нужденних. Християни завжди допомагають ближньому, тому християнський уряд Угорщини, Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ вирішило підтримати цю ініціативу.
Keresztény ember nem adhat kenyeret. És ebből a megfontolásból a keresztény magyar kormány, a Külgazdasági és Külügyminisztérium ezt az ötletet, ezt a tervet felkarolta.
Сьогодні ми стали свідками звершення цієї ідеї.
És ma annak vagyunk tanúi, hogy ez a terv, ez megvalósult.
Ініціативу створення соціальної пекарні підтримав і благодійний фонд «Чисті серцем», до діяльності якого долучився й почесний консул Угорщини в місті Івано-Франківськ Василь Вишиванюк.
І це набагато краще було, ніж навіть привезти там машину продуктів і роздати. Продукти роздали, люди з'їли і забули. А це кожен день, каже, люди будуть мати, що їсти, і кожен день людям допомогти. Плюс мати, і будуть мати роботу. І тоді пан генеральний консул це підтримав, цю думку підтримав. І от не пройшло багато часу, через місяць він мені віддзвонив і каже, ви знаєте, так само наше Міністерство закордонних справ це підтримало, давайте будемо запускати цю пекарню. От і вона вже сьогодні працює. Воно буде працювати як? Вони будуть у день так само велику частину випікати різних булочок, всяких маленьких хлібців, і буде, наприклад, реалізовуватись, також буде випікатись великий хліб для споживання. І цей хліб буде роздаватись соціально значимим. До церкви є приписано більше вісімсот людей, котрі потребують, котрим потрібна допомога. Буду допомагати цим людям, а також це ви ж не забувайте, що це є вокзал і автостанція. Є дуже багато людей, котрі приїжджають у місто, у них сталося десь гроші закінчили, ще щось. Вони навіть додому їдуть, вони не мають що з'їсти. І вони сюди часто заходять і просять допомоги, ще щось. Реалізація їм робити булочки, Реалізовувати на вокзалі, на автостанції булочки, там, щоб люди, хто має кошти, най собі купують їх. І ці кошти дають. А вже за ці кошти будуть купувати мука, світло оплачувати, навіть і треба ж людям і зарплату дати.
Наразі систематичну та різнопланову допомогу потребують вісімсот членів парафії. Кожен з них отримуватиме випічку з нової пекарні.
У мене п'ятеро дітей, допомагає, він дуже допомагає, дуже. Ми тут допомагаємо їм прибирати, допомагаємо все, а він дуже велику справу робить, золоту справу він робить. І дуже люди приходять, дуже багато людей, до тисячі людей приходить, і дуже справу він велику зробив, дуже, дуже для наших сиротів, дітей, для інвалідів першої, другої групи, для пенсіонерів сімдесят років. Дуже гарно, дуже справу, дуже.
І для переселенців теж, вони теж приходять сюди.
Так, теж, теж приходять, то були, були зразу, на початку було б дуже багато, дуже.
Були випадки?
У поті лиця свого їстимеш хліб твій.
Наша церква збудована в такому місці, де є дуже багато людей у потребі. Це вокзал. І біля вокзалу завжди є такі люди. І люди до нас приходили і завжди нас щось просили. І ми, священника, священники, нам було важко відпускати їх з нічим. Ми завжди хотіли чимось ділитися. І так по чуть-чуть, помалесенько, ми кожного місяця допомагаємо вісімсот людям. Потім ми собі думали, як ще більше їм допомогти. І десь зародилася така ідея соціальної пекарні, щоб частинку реалізовувати, частинку роздавати, щоб можна було більше допомогти людям, які є у потребі.
На урочистому відкритті пекарні була депутат Верховної Ради із Сумської області Тетяна Скрипка, яка розповіла, що соціальний проєкт вдалося реалізувати на високому рівні та за короткий час, як це відбулося і під час організації відпочинку для дітей з прифронтових регіонів в Угорщині.
Допомагає моїй, моїй рідній Сумщині, і, зокрема, дуже серйозна співпраця в рамках нашої тристоронньої такої е, співпраці Угорщ-, Угорщина, е, благодійний фонд «Чисті серцем», а також е, діти Сумської області в особі громадської організації «Мережево» е, здійснили дуже гарний, реалізували дуже гарний проєкт влітку, де понад двісті дітей Сумської області було оздоровлено в мальовничому селищі Красноїллі. Діти, які проживають в прифронтовій п'ятикілометровій зоні з країною-агресором, які кожного дня чують вибухи, які кожного дня перебувають в укриттях і не мають можливості абсолютно ніякого нормального життя, то, надихнувшись і влітку, і е, хочу подякувати країні Угорщина за їхню постійну допомогу, за їхнє дружнє плече, яке вони нам підставляють кожного дня, і дякую за те, що і надалі Е, Пан Йожеф оголосив про цю співпрацю, тому я сподіваюся, що е, скоро на Сумщині також ми будемо відкривати такий же соціальний проєкт, е, таку ж соціальну пекарню, тому що дійсно люди, які залишилися на Сумщині, які не мали можливості виїхати, вони також потребують постійної допомоги.
Перед тим, як освятити пекарню, митрополит Володимир Війтишин розповів, що такі проєкти зближують український та угорський народи та наші країни.
Ми маємо багато біженців. Також біля вокзалу є багато різних людей, які приїжджають, проходять, яким потрібно десь тої підтримки. І ми вже провадимо спільно разом, що даємо їжу людям, а сьогодні ми ще відкриваємо це, цю соціальну пекарню, яка буде допомагати підтримати тих потребуючим цей, най, цей найважчий час. Тому складаємо, направду, щиро-щиро цю подяку нашу консульству Угорщини за цю спільну співпрацю, яка приближує і наш народ, наші держави приближує спільно в цій спільній праці, і, а ми разом робимо цю добру справу, соціальну справу для потребуючих.
Планується, що пекарня працюватиме щодня. Прикладом потужностей, скажімо, є те, що п'ятдесят випічок готуються за шість хвилин. Хліб планують випікати відповідно до кількості запитів.